Друзі, всім привіт! Сьогодні отримала вже останнє замовлення по вересневому каталогу. І подивіться, в якій гарній коробці прийшло моє замовлення. Вже така святкова. І саме в цьому замовленні буде наш каталог за листопад. Зараз будемо переглядати. Так, посилочку я вже відкрила. В іншому відео покажу вам огляд, що я замовила. А зараз розміщуся зручненько і будемо дивитися наш каталог. Друзі, подивіться, який гарний каталог на листопад, він такий святковий вже. І зараз будемо приступати до перегляду. До речі, хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, тому що для своїх підписників я розіграю великий продуктовий набір з косметикою Avon. Як тільки нас буде 1000 підписників, відразу розіграю набір. Тож підписуйтесь, а також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про випуск нових відео. Так, і ми вже з перших сторіночок бачимо наборчики такі подарункові. Ви можете натискати на паузу і роздивлятися детальніше, що входить в набір. А я буду перелистувати далі. Так, тут у нас, дивіться, які цікаві наборчики з такими мішечками вже готові. І різна ціна, да, і за 359, і за 269 є, за 449. Такі цікавенькі наборчики. Також ми вже бачимо адвент-календар на 24 дня за 4299 гривень, тут 24 продукта. І адвент-календар на 1699 гривень. Тут у нас на 12 продуктів, на 12 днів. Не знаю, пишіть, хто замовляв такі адвент-календарі. Я ще таких не замовляла. Так, далі. Тут у нас комплект біжутерії. Адвент-календар на 12 днів із аромасвічками, аромадифузором, набір ароматів для дому. Так, далі також набір 8 в одному і плюс косметичка. Такий святковий набір з ароматом Today, до речі. Так, далі в нас новиночки. Ванільно-ягідний настрій. Тут у нас і лосьйони з ефектом мерехтіння, і пінки для ванни. Так, імбирний настрій, також новиночка.
Так, карамельний настрій. Тут все новинки, рідке мило, лосьйон спрей для тіла, піна для ванни. Все є. Так, далі в нас теж набір, дуже багато наборів. До речі, напишіть, як у вас замовляють набори, чи все-таки клієнти беруть окремо. Дуже цікаво. Так, тут ми бачимо вже набори NU, кремчики в нас. Так, набір з годинником. До речі, такий симпатичний годинник. Набір з чорним платтячком 30 мл за 1799 гривень. А тут чоловічий набір у нас також із годинником. Так, далі в нас набір Єва Прайм, Єва Бікам. Так, це все наборчики. Набір персів. Аромат персів 429. Дівчата, беріть у жовтні, у жовтні дешевше. <laughs> Хто любить зелений персів. Так, далі також набори серії TTA. Чоловічий набір Wild Country. Так, дівчата, дивіться, які цікаві набори, запаковані в бавовняний мішечок. На будь-який смак, з помадами, з блисками для губ. Так, тут у нас новиночка з'являється. Помада стійка. До речі, ця серія дійсно стійка, помада класна. Олівці для очей, будь-які два по 99 гривень кожен. Тут ціна гарна. І олівчики в нас чудові.
Серія Люкс. Ну, хто не любить серію Люкс? Тут сама назва говорить за себе. Дівчата, дійсно дуже гарна серія, особливо туш я дуже полюбляю, і помади в них класні, і тональний крем, і в наборчиках тут, бачите, є. Хто не пробував, рекомендую спробувати цю серію. Так, далі помади. Помад у нас дуже багато, в різних відтінках. І матові, і глянцеві, і зволожуючі. І ось сама нова новинка з гіалуроновою кислотою, матова помада, яка не сушить губи. Дуже чудова. Так, блиски для губ. Теж дуже велика палітра. І стійкі блиски, і перламутрові, і глянцеві, різні. Так. Туші. Дивіться, як у нас багато тушей стало. Хто пам'ятає, був такий період, коли тушей не було в нас взагалі. Але зараз все відновилося. Вибір дуже великий, шикарний, я б сказала. І ось остання новинка – це в нас туш екстремальний об'єм. Це сама нова туш, яка з'явилася в Avon. Так, туші чудові. Так, тут у нас тональні креми. Так, далі в нас знову набори. Жіночий аромат Love You дуже привабливий, з нотками малини, троянди і кашемірового дерева. Гарний аромат. Так, тут також у нас набори Attraction. Today наш улюблений також в святковому наборі. Так, а що тут у нас? Today 100 мл 749 гривень, Attraction 679. І зверніть увагу, у нас з'являється новинка аромат Attraction Intense в об'ємі 100 мл. Так. Такий каталог, що потрібно отак йому зробити, бо перевертається.
Так, і тут наша новиночка, аромат Far Away Beyond the Moon. Подивіться, в якій гарній упаковці і в наборі. Аромат, до речі, теж дуже чудовий. Напишіть, хто вже брав, як вам аромат новинка. Так, тут у нас вже аромати йдуть по 100 мл і вигідна ціна, коли брати два аромата. Тоді в нас червона ціна. Так, ці аромати в нас за умови придбання будь-якого продукту з каталогу. Це означає, що тут буде тільки 10% знижки. Так, міні-аромати теж дуже зручні по 30 мл. Дівчата, дуже зупинятися не буду. Повторююсь, хто бажає детальніше щось роздивитися, натискайте на паузу, переглядайте. Дивіться, кулькові дезодоранти в нас уже по 85 гривень. Інкадесанс Лотос 479 гривень. Ну, ціни так трішки піднялися. Навіть і не трішки. Так, подарунковий набір Full Speed. Ну, цей аромат у нас ходовий, дійсно. Аромат чудовий і в наборчиках, думаю, теж братимуть. Новиночку вже замовляла, нічого ще не можу сказати про неї. Ну, такий свіженький, непоганий аромат. Ну, ще люди його не зрозуміли, бо це ще новинка. Так, аромати Black Suit Touch. Тут також наші аромати. Blue. Чоловічі кулькові дезодоранти теж 85 гривень. Далі дивіться, які набори в нас будуть NU. До речі, на подарунок от ідеальний набір. Сироватка з протинолом дуже класна. Крем для шкіри навколо очей теж чудовий. Ось така штучка, лопаточка, масажер такий для обличчя. До речі, він кварцевий, теж дуже просто чудова штука. І крем день-ніч. На подарунок такий, знаєте, гідний подарунок, я б сказала.
Так, далі в нас новиночки для шкіри 55+. На різний вік 45+, 35+. Це в нас для чутливої шкіри, ці засоби підходять для будь-якого віку. Так, і маски. Все є, все є просто. Всього дуже-дуже багато. Так, тут у нас аутлет, товари зі знижкою. Так, також набір для волосся. Шампуні 700 мл по 209 гривень. Дівчата. Отак от. Пам'ятаю, нещодавно, наче по 150 були. Вже так. Так, далі в нас продукція для діток. Подивіться, скільки засобів різних. І новиночки. Так, для дівчаток, для хлопчиків. Ось новий набір, супергеймер для хлопчика і суперзірка для дівчинки. Так, з ароматом гвоздики. Зараз понюхаємо. Такий вже зимовий аромат. Нагадує Новий рік. Так.
Далі в нас для чоловіків засоби, для гоління, після гоління. Так. Не вистачає тільки піни в балоні. Їх нема вже в каталозі. Так, гелі для душу. Жіночі по 189, 700 мл, чоловічі по 209. Так, гелі 500 мл, пінки. У нас одяг, різні піжами. Аромадифузор парфумований. Угу. Пахне. Так, тут у нас набір 4 в одному за 329 гривень. Різдвяний затишок. Шапочки такі цікаві з зіркою. Так, Чорна п'ятниця. Тут все в нас за умови придбання, тому буде знижка 10% на всю продукцію. Далі в нас також сторіночка Чорна п'ятниця, Black Friday. Зверніть увагу, Full Speed, гарна ціна, Incandessence.
Так. Тут теж гарні знижки. Today, зі Слав по 469. Аромати лак жіночий та чоловічий. Теж ціна супер. Так. І тут мені подобається. Сторіночки хороші. І наші улюблені аромати Attraction, яких вже дуже багато. У нас є і шоколадний Attraction, Intense, червоний пристрасний, класичний. І в листопаді в нас з'явиться новинка. Чоловічий аромат з мускусним горіхом та апельсиновим бренді. Пахне так цікавенько. І жіночий аромат в поєднанні з чорною смородиною та туберозою. Ну, зі сторіночки їх не сильно зрозуміло, тому я вже замовила такі аромати по демо-пропозиції, і через тиждень десь я їх отримаю. Ось такий, дівчатка, в нас каталог за листопад. Хто ще не приєднався в Ейвон, але хоче приєднатися, залишаю вам активне посилання під відео. Переходьте, заповнюйте коротку анкетку і приєднуйтесь. Також не забувайте підписатися на мій YouTube канал, тому що як тільки нас буде 1000 підписників, я розіграю великий продуктовий набір з косметики Ейвон. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Пока-пока!